Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді, на невеличкому відеоогляді, апдейт або оновлення е, відеомікшера від компанії Yololiv YoloBox Pro версії п'ять нуль нуль. Так, я не омовився, версії п'ять нуль нуль. Нещодавно була версія три нуль, уже п'ять нуль. Тобто ви бачимо, що інженери компанії Yololiv постійно вдосконалюють, оновлюють свої пристрої. Мало того, що вони, ну, оновлюють їх, вони прислуховуються до користувачів, і у них на веб-сторінці, точніше в їхніх соцмережах, є жваві обговорення юзерів, які користуються їхньою продукцією. Вони просять, інженери розглядають, дискутують, а потім додаються оновлення. Це, до речі, непогана така функція в цій компанії. Отже, що нового в версії п'ять нуль нуль? Почнемо з такого з малесеньких правок, я, як на мене, маленьких правок. Це пофіксили появу звукового шуму при тривалій трансляції в YouTube. Потім вони е, трошечки удосконалили нижню титру. Наприклад, беремо цю, додаємо титру, так от, наприклад, цю беремо, я не буду нічого тут, ну, писати. І ми можемо, як ви бачите, зараз цю титру ганяти по всьому екрану, куди захочемо, загняти в будь-який кут. От бачите, раз, так, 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 тут ми хочемо тут. І так далі. Так. Потім функцію A F V, ну, тобто слідкування звуку за відео, вони зробили при ввімкненні неактивною. Це, до речі, непогано. От, тобто ми її зараз бачимо. Ось ця функція. От, раніше вона, тільки ви під'єднували камери, вона відразу була активною. Але ж не завжди ми беремо звук там з першої, з другої, третьої, там, четвертої камери, чи ще з якогось джерела. Зазвичай ми заводимо там звук е, з той же ось петлі в одну камеру або е, напряму YoloBox. От, і буває таке, ти забуваєш подивитися, тиснути на цю кнопочку, а потім в себе в навушниках шукаєш, звідки інтершум з'явився або ще щось, коли ти перемикаєш камеру. Тобто це дуже непогана така правочка, як на мене, те, що вона є неактивною. Тобто, якщо вона вам треба, ви зайшли, ось, оп, оп, зайшли в налаштування і її ввімкнули. Також додано повідомлення про закінчення терміну дії для прив'язки облікового запису Facebook. В зв'язку з тим, що Facebook дуже часто оновлює свої стрімінгові платформи, там способи стрімінгу і так далі, тому подібне. Я так думаю, що інженери YoloBox Pro таким чином зменшили таких збоїв при трансляції на Facebook. Додали можливість Wi-Fi модулям підтримувати частоту ще п'ять гігагерц. Тобто ви можете вибрати якийсь із варіантів, який вам краще, де зв'язок краще і так далі, тому подібне. Також додали можливість підключення до Wi-Fi через веб-сторінку. Ну, наприклад, якщо ви буваєте десь в готельному номері своїм YoloBox і хочете використати готельний Wi-Fi, зазвичай в багатьох отелях, щоб пройти ідентифікацію, от, треба там ввести якийсь пароль на веб-сторінці. То цю можливість YoloBox Pro також втілив в оновленні п'ять нуль нуль. Це щодо таких, як на мене, невеличких оновлень в п'ять нуль нуль. Далі перейдемо до більш таких суттєвих, як на мою думку. Почнемо з того, що вони додали можливість додати картинку як відеоджерело. Не як титр, а як відеоджерело. Добавляти до десяти картинок. І ці десять картинок можна робити як слайд-шоу або самому перемикати. Зараз продемонструю. Ми от беремо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте шість хватить. Done. І в мене, бачите, появилося таке віконце, наче я додав відео. От, але це картинки. Тицяємо. Ми якось зараз бачимо. Я ці картинки можу так перемикати. Або ж можу до них додати автоперемикання. Нажимаю автоперемикання. Ставимо, наприклад, ну, щоб ми там, я не знаю, п'ять секунд. Ну, давайте менше, давайте три, чотири секунди. Прийняти. І поїхали. І от ви бачите, в даному випадку сам YoloBox Pro перемикає слайди, робить. Робить, образно сказати, робить слайд-шоу. Також додали автоматичне перелистування сторінок в пі ді еф форматі. Зараз продемонструю. Беремо, знову заходимо на нашу пі ді еф-очку, вибираємо, вибираємо на ю ес бі-карточку, захочемо. Ось у мене є пі ді еф презентажка. Ми її ось зараз ось додали.
От у мене є P D F-презентажка. Да? Ми зараз на неї тицнемо, ось зараз вона є. У вас там багато сторінок і можна автоматично там перелистувати. Тут можна додати цю ж функцію, бачимо автоперелистування. Поставимо там, щоб для наглядності я виберу там через кожні дві секунди, done, done. І я ось виведу. Ви бачите, P D F-ки самі з собою перемикаються. Ну, звісно, там можна виставити тривалість і так далі, тому подібне. Ось зараз я. Ось зараз картинка. Це, наприклад, відео якесь. Обратно, знову я, знову картинка і так далі. Також е, зберіглися попередні функції, там це кропінг, як ми бачимо, а також keying. Тобто, якщо вам потрібно щось там проклеїти, використати для проклеїти ці картинки, все це також можливо. І зараз ми переходимо до двох таких важливих оновлень, на мою думку, версії п'ять нуль нуль. Це вдосконалення або модифікація, чи як назвати це функції replay, повторів. Тобто зараз повтори ми можемо записувати окремими файлами на S D-карточку. Тобто кожний ваш реплей, він записується і окремо ви зберігається в S D-карточці, ви потім можете його використати при монтажі або обратно додати е, новим джерелом, е, як відео собі в, в стрім. Функції повтору ми бачимо, на яку затримку можна вибирати. Давайте я виберу на п'ять секунд. Так, прийнято. Чи треба затримка? Ну, давайте я візьму з затримкою такий, щоб затримочка була. От потім ми візьмемо Show Replay Overlay Program. Ага. Е, да, без звуку буде. Хай буде без звуку, або можемо, бачите, використовувати звук. Ну, давайте без звуку. Так, це є. От, я так вибрав. І, наприклад, натицяю на replay. І от зараз там, бачите, я в replay. Давайте зробимо не так. Exit replay. Е, ще раз я от кручусь, кручусь, верчусь, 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 верчусь. І оп, replay. От, пішов replay, ми бачимо. І він додався, ми, як бачимо, окремим відеоджерелом.
І наостанок саме солоденьке – це функція bonding. Так, в версії п'ять нуль нуль YoloBox Pro має функцію bonding. Bonding вони анонсували вже давно. Е, була до цього бета-версія, тестили, а в версії п'ять нуль нуль вони вже її викатили в користування. Коли ви оновите свій YoloBox Pro, у вас появиться така ось його кнопочка, що такі дві соти, наче зв'язані, або як бінокль воно виглядає. Ви на нього тицяєте, і у вас тут появиться налаштування bonding. Функція bonding платна, ціни ви можете подивитися в своїм аккаунті на Yololiv. Задумаєте використовувати ю ес бі модем, то, на жаль, ви не зможете використовувати тоді флешку. Вам придеться тоді її витягнути і, бачите, на це місце вставити. Зараз я вставлю модем. Я поставив сім-карточку, під'єднав модем, а також під'єднався до Wi-Fi мережі цього комплексу, ресторанного комплексу. Так от, карточка у мене одна компанії Vodafone, інший в модемі у мене стоїть Київстаровська. От, ну що ж, поїхали, дивимося. Бачимо, ось з'явилися нові такі іконочки. Давайте зараз ми відкриємо. Так, я є. Княпаємо на кнопку Bonding Network. Княпаємо на цю кнопочку. Раз ми її активували. Вибираємо тепер, таки, куди будемо стрімити. Так, що ми виберемо? Виберемо стрімити. Давайте на мій YouTube канал. Давайте публічно. Є. Окрім оцих трьох іконочок, таких малесеньких, от, з'явилася ще така іконочка, ось ми бачимо, е, крутиться такі стрілочки, крутяться. Це, напевно, вона сигналізує о тому, що bonding готовий і можна користуватися. І далі нижче ми бачимо, поканально показує, у кого яка швидкість, хто куди як віддає. Вона теж підписано, ми бачимо там Wi-Fi, L T E, Ethernet, U S B. От, давайте ще протестимо швидкість. Я зараз нажму, глянемо, яку, яка в нас швидкість. Пішло тестування швидкості. Нагадую, що я знаходжусь зараз за містом, тобто в тій місцевості, де поганий зв'язок, Wi-Fi є в місцевому комплексі, але він не такий швидкий, як б хотілося. Інтернет, мобільний інтернет також тут пригає з троєчки на четверочку, три-чотири джі, дивлячись, який оператор. От, ну, тобто такі не ідеальні умови для стрімінгу.
Бачимо тридцять дев'ять мегабіт на хвилиночку. Якщо тебе зацікавила функція bonding в YoloBox Pro версії п'ять нуль нуль, тисни вподобайку, пиши, я розгляну більш детально її. Отже, це був невеличкий огляд оновлення п'ять нуль нуль для YoloBox Pro. В свою чергу хочу подякувати компанії ті ві ес Service та компанії Yololiv за наданий пристрій на відеоогляд. Підписуйся на мій YouTube канал, став вподобайки, дискутуй, е, пиши коменти. Все буде добре.